Друзі, українські націоналісти. Вістка про загин у бою проти большевиків головного командира УПА генерал-хорунжого Тараса Чупринки Романа Шухевича, передана до проводу З Ч ОУН відпоручниками З П У Г В Р, викликала не тільки великий біль по втраті героя, а й одночасно сумніви щодо своєї вірогідності. Це виразно висловив Stepan Bandera в статті зверненні «Друзі, українські націоналісти», друкованій за його підписом у Сурмі двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року та в листах до теренових проводів ОУН на чужині з двадцять шостого жовтня і п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Ця стаття була передрукована під заголовком «Лист Степана Бандери до українських націоналістів» у тижневику «Український самостійник», Мюнхен, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. У цю важку, трагічну хвилину, подаючи вам вістку про те, що сталося, мушу полінитися з вами невтішним жалем, болем, важкими думами і разом з вами шукати піднесення з чорного отчаю в одному джерелі потіхи, у вірі і в сили народу, і в Божу справедливість, яка приведе до перемоги великої правди України, перемоги, купленої незмірними жертвами. Дня вісімнадцятого жовтня двоє людей, які виступили як уповноважені від закордонного представництва У Г В Р, передали відпоручникам проводу закордонних частин ОУН разом із двома іншими документами довшого листа від члена проводу ОУН на українських землях. В цьому листі подана найболючіша для кожного з нас, для коленого українця-патріота вістка. п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року погиб у боротьбі провідник українського національно-визвольного революційного руху в Україні, друг Тур, Тур – псевдонім Романа Шухевича, як голови проводу ОУН в Україні. Про діяльність і життя Шухевича дивіться статтю Степана Бандери в цьому збірнику «Командир-провідник. Слідами пам'яті Романа Шухевича» у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Ця страшна вістка прибила нас всіх невимовне. Серце завмирає, душа не може з цим погодитися, не хоче йняти віри. Ні, не можна повірити. Хіба буде така певність, яка знівечить кожну крихітку надії, що він далі живе, бореться. Хочеться упевнитись, перевірити, а душа жадібно шукає за всім, що могло б заперечити правдивість страшної вістки, чи бодай поставити її під сумнів. п'ятого березня мало це статись, а останній лист від Тура з його власноручним письмом був з останніх днів лютого.
Кілька днів різниці, але перед зловісним п'ятим березня. Інші свіжіші вістки, хоч дуже короткі, але ж у них нема нічого про такий страшний удар. Вони говорять одно, що боротьба в Україні йде далі і край числить тільки на себе. Чи можливо, щоб у тих відомостях не подали такої вістки? Або, може, не дійшли до нас інші попередні відомості? Є розбіжності, але нема виразного заперечення, лишаються тільки сумніви. А сам лист, в якому подана ця вістка, чи він правдивий? І на це питання не молено дати собі цілком певної відповіді на підставі цих даних, які ми розпоряджаємо. Багатосторінковий машинопис, підписаний ручно організаційним іменем знаного нам члена проводу в Україні. Зміст листа в цілому вказує на те, що він писаний від члена проводу ОУН в Україні. Видно в ньому знання внутрішніх справ революційно-визвольного руху, хоч і є в деяких точках суперечності з тим, що давніше писав Тур. Але на це можна знайти пояснення. Можуть бути сумніви в тому, чи це не перерібка правдивого листа від проводу, який міг пасти по дорозі. Щоб мати в цьому певність, треба б спертися на докладну аналіз цілої пошти, про яку є згадка в адресованому до нас листі і залучених матеріалах, а якої нам, з невідомих причин, не доручено. І друга, конечна вимога для вияснення – це докладна перевірка дороги, якою ця пошта пройшла. Так робиться з засади у кожному випадку, без уваги на зміст пошти і на особи зв'язкових. Тепер організація не має жодної змоги це зробити. Одержані матеріали прийшли невідомою нам дорогою, а передавці відмовились дати будь-які вияснення. В такому випадку нормально треба прийняти цілу справу за сумнівну і стриматися з робленням висновків до часу її перевірки іншим, власним шляхом, тим більше, що є можливості це зробити. Така й була інтенція проводу З Ч ОУН, щоб заждати. Одначе передавці документів з краю, виступаючи як уповноважені З П У Г В Р, заявили, що вони повністю ручать за певність дороги і за правдивість тих документів і не можуть стримати проголошення відомостей про смерть генерала Чупринки, бо вже раніше, перед переданням документів організації, з їх боку пішло повідомлення до преси і пороблено заходи для широкого опублікування. І дійсно, перші відомості появились з їхнього джерела в чужинній пресі і в радіоповідомленнях.
Не маємо також доказових матеріалів, які виключали б правдивість вістки про смерть провідника Тура Чупринки, тільки дані, що ставлять її під сумнів. Але в такій обстановці, коли інші чинники взяли на себе повну відповідальність, проголошуючи цю страшну для визвольної справи і болючу для кожного українця-патріота вістку, коли вони на підставі своїх відомостей ручають за її правдивість, ми, полишаючи на боці нашу оцінку такого їх поступування, не можемо не прийняти самої вістки за правдиву. Бо не можемо припустити, щоб хтось з українців міг неповажно поставитися до такої трагічної справи і проголошував вістку про смерть Чупринки, не маючи стовідсоткової певності. Мусимо прийняти її за правдиву, хоч ціла душа і серце, і розум противляться тому. Тому приймаємо, що загинув творець, неперевершений мистець нових методів протибольшевицької революційної боротьби, партизанської стратегії й тактики, підпільної організації, за ким ціла система ен ка ве де, ем ве де, ем ге бе увесь час ганяє, розшукує, перевертає хати, ліси, землю в Україні вже більше як п'ять років. І все безуспішно, бо всі найрафінованіші методи, необмежені засоби й найлютіші форми большевицького терору і провокації не можуть подолати його відваги, рішучості й винахідності. Важко сприйняти трагічну вістку, хоч у кожного, хто знає, в яких умовах проходить сьогоднішня революційна боротьба в Україні, з якою страшною, пекельною силою змагаються наші друзі в Україні, в найглибшій свідомості душі увесь час, з року в рік не втихає найбільша тривога. Хто впав, а хто ще далі бореться. П'ять років увесь світ давить страх перед великою силою ес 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 ер, перед пекельною безоглядністю і найжорстокішою системою большевизму. Наймогутніші держави Заходу шукали з большевицькою Москвою якоїсь злагоди, а всередині тих народів високо підняла голову гидра комуністичної зради і розкладових капітулянських тенденцій. І в той же час від останньої світової війни по сьогодні неприборкана Україна безупинно продовжує свою отчайдушну боротьбу на життя і смерть. Політично-збройна боротьба ОУН і УПА при активній підтримці й участі найширших верств українського народу стала для всього світу полум'яним островом серед моря примирення з большевизмом. Наша боротьба за правду й волю, як смолоскип, кидає світло у темряві для багатьох народів.
Большевицька Москва вже шість літ всіма силами й засобами намагається знищити революційно-визвольну боротьбу в Україні, застосовуючи страшні нелюдські засоби. Та безуспішно. ОУН, УПА і УГВР під вмілим проводом свого улюбленого провідника, головного командира Чупринки, при повній посвяті підтримці цілого українського народу, все і все продовжувала, розширяла і удосконалювала своє змагання. Душа цілого волелюбного народу зверталась всіма своїми порухами, прислухалась до голосу того, хто безпосередньо стояв на чолі визвольної боротьби, кермував нею на самому підпільному фронті, давав сам собою, своїм життям, трудом і боротьбою недосяжний зразок борця-революціонера, українського націоналіста, підпільника, повстанця, провідника, командира, керманича підпільного революційного уряду України. Всі найсердечніші почування, найкращі бажання, надії української нації були пов'язані з його іменем. Увесь народ із затиснутим подихом слідкував за кожним кроком його боротьби, але так само за кожним його слідом ходила чорна тінь, найзапекліші намагання ворога, щоб його вислідити, досягти, впіймати або бодай вбити. Ми всі завжди були свідомі цього, і велика тривога ніколи не замовкала, хоч з вірою і надією ми все дожидали вістей з батьківщини. І за кожним разом наші вісті з України, які приходили окуплені найбільшими трудами, посвятою і великими жертвами революціонерів у службі зв'язку, приносили враз з добрими відомостями багато дуже болючих, жалібних. За кожним разом надходили відомості про все нові жертви втрати, все нові списки, кількість поляглих у боротьбі друзів, звіти про великі жертви большевицького терору серед цілого населення, описи все нових акцій ен ка ве де, все жорстокіших методів його терору. Та серця наші кріпились тими відомостями, які мовою конкретних даних показували, що ніщо не може зламати духа, завзяття й бойовості цілого визвольного руху, цілої воюючої нації. Проти ворожих методів та акцій УПА й ОУН завжди винаходили і переводили удосконалені, успішні протизаходи. На місце поляглих завжди ставали нові борці, кадри революціонерів на всіх щаблях усе поповнювались, боротьба усе кріпшала, а народні маси під впливом її ідей і пориваючих прикладів героїзму, незважаючи на ворожий терор, все відданіше й активно ще її підтримували.
Боротьба українського революційно-визвольного руху все більше і повніше стає боротьбою цілого народу. І цим разом у листі члена проводу ОУН на українських землях з кінця липня цього року так само подано, що і від цієї найбільшої втрати визвольна боротьба не заломилась, не захиталась. Ворогові не вдалося обезголовити української революції в У Ге Ве Ер, в головному командуванні УПА, в проводі ОУН, на українських землях за стерно взялися другі руки і кермують вправно. До тогочасні найближчі помічники й заступники стали наступниками на тих постах, на яких стояв він. Ті, що враз із Туром загартовані, усе перейшли, усе пізнали, разом творили, організовували, співкермували. Ті, що під його проводом набули високі вмілості ведення революційної боротьби і перейняли від нього все те, що провідник може передати своїм найближчим співробітникам і заступникам, стали на його місці і докладають усіх старань, щоб гідно продовжувати його велике діло. Всі кадри визвольної боротьби в Україні, ряди націоналістів, революціонерів, вояки УПА, всі близькі до визвольного руху українці не захитались ні на мить, навіть під впливом такої найболючішої вістки. Їхнє завдання ще більше ствердло, так як з болю скам'яніли їх загартовані серця. Революційна боротьба йде далі не послаблена, а ще з більшим запалом, бо дух Тура Чупринки ніколи не опустить своїх воїнів за волю і правду України. Кров провідника Тура ще сильніше загартувала серця всіх борців у їх пориві до перемоги. Про це пишуть нам друзі з України, і ми впевнені в цьому з силою їх до цьогочасної непохитності. І ми, українські націоналісти за кордонами України, теж не захитаємось у вірі у нашу правду. В певності, що наш шлях визвольної боротьби правильний, що всі жертви на ньому не пропадуть марно, а доведуть до перемоги слушної справи. Наша віра не захиталась, хоча кров з серця все спливає при одній думці, що найбільшого, найкращого в нашому русі вже немає. Та його великий, сильний дух назавжди залишиться між нами і кличе нас до дальшої, ще завзятішої боротьби. Ніхто з нас не зупиниться ні перед якою жертвою, як не зупинився він, віддаючи своє життя за волю батьківщини. Він дав нам найкращий приклад, що в найважчих обставинах, здавалось би, у найбезвигляднішій ситуації можна і треба боротися за велику правду. З його ім'ям нерозривно зв'язаний і найбільше героїчний етап революційно-визвольної боротьби України.
який буде найтривкішою основою дальшого, все ширшого розгортання аж до величної перемоги української національної революції. Здійснення великої ідеї, що на її жертівнику українська нація склала вже стільки своїх найкращих синів і дочок, і все більше, більше їх приносить, буде колись нагородою Божої справедливості. А великий легіон найдосконаліших зразків героїзму і саможертви для ідеї глибоко западе у душу нації і буде її провадити в дальшому розвитку у довгі століття. В тому легіоні героїв стоять поруч себе усі, що віддали своє життя за волю України, відомі і невідомі лицарі святої справи. Пам'ять провідника Тура, головного командира Чупринки, буде навіки символізувати пам'ять усіх поляглих героїв його етапу. Героям слава!